Акуратно, бачите? Хапа. <laughs> Чому?
Цілий, Цілий підлетів, можна сказати. Там навіть ноги не були опори якісь.
Так, тобто руками не можна впиратися. Я з вами воюю, щоб ви не впиралися в гриву, в шию і в сідло. Ну, от спробуйте, Юльча, піди знову. Не треба багато чого, ми проробимо одне, бо це тут вся ціла філософія цього. Але роблю я це де? Коли вже вийшов на гору. Не коли я сповз. Бачите? Зупини. Зупини.
Як високо.
Так, вершник може це зробити, і ви це можете зробити. Всі можемо зробити, якщо правильно передати змійку по м'язах. Тобто не внутрішня сторона працює, все працює, спинка, все. І руки не вперті. Бачите, руками ти не можеш впертися. Руками ти тримаєш повід, притримався, але не вперся, бо якщо вперся, заклінчувався. І це не є, що вершник затис коня, бачите, ніде не впер, ні п'ятками в ребра, ніде, бачите, ножка сповзла собі. Ти просто пішов цілою ногою. Дивіться, тут кожен з нас має можливість відчути цілу ногу. Бо в сідлі ми не можемо відчути, бо є ті стремена, які нам заважають, ми їх ноги в сторону.